Американські біржові індекси оновлюють історичні максимуми, і все виглядає так, ніби економіка почуває себе прекрасно, але це не так. Економіка штатів точно не в найкращому стані. І у цьому відео ми заглянемо глибше в економічні показники, як поточні, так і випереджуючі, відносно чого можна буде зробити висновок про реальний стан економіки. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator U A. Одразу до справи. І починаємо із ринку праці, так як це базовий індикатор здоров'я економіки. Якщо коротко, зайнятість формує можливості споживача заробляти і витрачати, тобто це прибутки компаній і відповідно податкові надходження. І з іншої сторони, це зменшує витрати держави на соціальні програми і веде до зниження дефіциту бюджету. Останні дані по безробіттю загалом вийшли доволі непогані, на рівні чотири цілих одна десята відсотка. Це трішки вище очікуваного рівня еф ер ес у чотири відсотки. Але загалом по поточному тренду можна сказати, що ріст безробіття поки призупинився. Цей показник забезпечений створенням нових робочих місць. Зокрема, показник Non-Farm Payrolls показав доволі непогані дані, створено сто сорок сім тисяч робочих місць. Ну, без врахування сільського господарства. Хоча тренд на зниження не змінився по цьому показнику, але значення все одно хороші. Та хороші вони тільки на перший погляд, поки не заглянути в структуру нових робочих місць. Бо саме тут усе найважливіше. Із усіх робочих місць сімдесят три тисячі – це робочі місця, створені урядом, а п'ятдесят вісім тисяч шістсот – це робочі місця, які фактично фінансуються урядом. Звичайно, це все теж робочі місця, які отримують зарплату і можуть тратити її на товари і послуги, але ці робочі місця роздувають дефіцит бюджету, а це вже погано для зростання економіки. І це доволі велика кількість робочих місць, що фінансується державою. Таке збільшення я можу трактувати тільки як розворот політики Трампа на сто вісімдесят градусів. Від ідеї скорочення державних витрат до максимального роздування дефіциту бюджету. І якраз цього побоювався Пауелл, коли зробив паузу у зниженні ставки. Та, як видно, не даремно. Але це ми розглянемо в деталях трішки далі. А самі важливі галузі, як приклад виробництва, скоротилися на сім тисяч робочих місць. Тому реальну кількість робочих місць, які дають додану вартість для економіки, гарно показує індикатор ей ді пі Non-Farm Employment. І це дані, які розраховуються автоматично і без державного втручання та включають тільки приватний сектор. І по цим даним гарно видно реальний стан ринку праці. Чіткий тренд на скорочення, а по останнім показникам взагалі зайшли в зону від'ємних значень. Це вперше з дві тисячі двадцять першого року, тобто приватний сектор активно скорочується. Ці дані підтверджуються також випереджуючими показниками ринку праці, тому давайте коротко розглянемо їх, що вони нам демонструють. Пройдемось по ланцюжку, і першим, що вказує, що на ринку праці щось не так, це потреба у понаднормовій праці. Це означає, що немає стільки роботи, що потрібно було платити працівникам понаднормові. По цьому показнику ми бачимо зниження ще із дві тисячі двадцять другого року, а на даний час цей показник крутиться біля значення у три з половиною години. Тобто, якщо не враховувати періоди рецесії, ну бо під час рецесії він само собою що також знижується, цей показник знаходиться на рівні вісімдесятих років. Наступним на черзі йде скорочення тимчасового персоналу. Це вже більш сильний сигнал, так як тут вже йдуть фактичні скорочення.
І саме тимчасові працівники самі перші відчувають на собі зміну в попиті на робочу силу. Постійний ключовий персонал бізнес старається тримати до кінця, а от тимчасовий перший йде на скорочення. І по графіку ми бачимо, що тимчасовий персонал активно скорочується. А якщо подивитися на останні рецесії, то вони починалися зі значень, на яких зараз знаходиться цей показник. Наступний індикатор, який починає демонструвати послаблення ринку праці, це середня кількість робочих годин на тиждень. Середня кількість робочих годин чітко показує реальну завантаженість працівників. Цей показник уже не про очікування росту чи спадання ділової активності, а саме про реальність. І ми бачимо, що кількість робочих годин постійно знижується, тобто для постійних працівників не вистачає роботи. Їх завантаженість постійно знижується, а це прямий показник зниження потреби у праці. Якщо поглянути і з іншої сторони на це, то видно, що знижується також приріст заробітної плати. Так, зарплата росте, але темпи знижуються. І це, до речі, без врахування інфляції. Ми більш детально на цей показник поглянемо вже коли будемо розглядати можливості споживачів. А також прямим випереджуючим індикатором ринку праці є кількість вакансій, яка має чіткий тренд на зниження. Тобто бізнесу щоразу потрібно менше працівників. Наступним випереджуючим індикатором є Continuing Jobless Claims. Цей індикатор відображає, скільки безробітних отримують виплати по безробіттю. Як видно із графіку, кількість таких осіб постійно росте. І останній цікавий показник ринку праці – це кількість робочих місць повної та неповної зайнятості. Думаю, тут зрозуміло, що коли зростає повна зайнятість, це ознака здорової економіки. Бізнес впевнений у діловій активності і бачить перспективи у наймі постійних працівників. Але зараз ситуація не така, йде зростання тренду наймання саме працівників на неповну зайнятість, і це недобре. Тобто загалом усі без виключення випереджуючі індикатори вказують на те, що йде скорочення ділової активності, і навіть прямі дані ринку праці, ну як безробіття чи нонфарми, також натякають на це. Що ще потрібно знати про ринок праці, це те, що рівень безробіття в кращому випадку синхронний, а загалом це індикатор, що запізнюється. Та в рідкісних випадках він дає випереджуючі сигнали, як це було у дві тисячі восьмому році і як це зараз. До речі, закінчуючи із ринком праці, є дуже показовий графік річної зміни показника Non-Farm Payrolls із порівнянням, коли наступали рецесії. Звичайно, так прямо в лоб не можна застосовувати цей індикатор, але статистика річ вперта. Переходимо до більш прямих показників ділової активності та спершу запрошу вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та угодами і обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Отож, перший такий індикатор – це виробничий пі ем ай. Цей індикатор демонструє зростання чи спадання економіки у виробництві. І він є доволі точним. Особливістю цього індикатора є те, що він має випереджуючий характер.
І на даний момент цей індикатор знаходиться нижче значення п'ятдесят, тобто показує скорочення ще із кінця дві тисячі двадцять другого року. А якщо взяти Non-Manufacturing пі ем ай, тобто сферу послуг, то цей індикатор знаходиться біля значення п'ятдесят і кілька разів уже заходив у зону скорочення. На відміну від виробничого пі ем ай, даний індикатор є синхронним, тобто він показує, що відбувається саме зараз. І згідно тренду та поточним значенням можемо зробити висновок, що в реальному часі економіка плавно занурюється у скорочення. Якщо подивитися із іншої сторони, наприклад, через діловий оптимізм ен бі ай еф, то там також ми бачимо скорочення. Малий бізнес по цілій серії показників не бачить оптимізму. Такий ряд індикаторів можна продовжити, але всі вони будуть показувати скорочення, тому немає змісту витрачати ваш час. Перейдемо краще до того, як справи у споживачів товарів і послуг, оскільки за рахунок їх можливостей купувати якраз і залежать прибутки бізнесу. Почнемо із зарплат. Ми вже трішки зачіпали це, але подивимось із іншої сторони, а саме у порівнянні із інфляцією. І ми бачимо чітку картину, яку частину від росту зарплати забирає інфляція. Тобто рік до року реальна зарплата зростає на один-два відсотки, і це враховуючи, що у двадцять першому двадцять другому році відбувалося фактичне зниження реальної зарплати. Ну і звичайно, сам фактор того, що приріст номінальної зарплати знижується, не несе у собі нічого доброго. Переходимо до іншого питання, до кредитного навантаження споживачів. А тут ми чітко бачимо, що борг постійно зростає, причому як за іпотеку, так і по іншим зобов'язанням. Але саме зростання суми кредиту загалом може бути і позитивним фактором, оскільки це розширює споживання і відповідно доходи бізнесу. Але погано зараз чи добре, що росте борг, може розповісти тільки спроможність його погашати. І як ми бачимо, із цим великі проблеми. Йде абсолютне зростання затримок по виплат за кредитами, починаючи від кредитних карт, де протермінування більше дванадцяти відсотків, та сумарно інших зобов'язань, ну там більше дев'яти відсотків, і аж до протермінування по іпотеці. Показник затримок по іпотеці почав зростати тільки з кінця двадцять четвертого року і досяг майже одного відсотка. І до того всього закінчились пільги Байдена по студентським кредитам, і вони практично з нульового рівня підскочили майже до восьми відсотків. Причому зверніть увагу, що це протермінування за дев'яносто днів і більше, тобто за доволі вагомий період. А це значить, що споживачі масово не справляються із кредитами. І тут, крім їх доходів, велику роль зіграла і ставка по кредитам. Наприклад, ставка по кредитним картам зросла до рівня вище двадцяти одного відсотка і утримується там доволі довго. Це високий показник. І схожа ситуація по іпотеці. Ставка становить трішки менше семи відсотків, що для штатів є дуже високе значення. А на ці комерційні ставки прямо впливає ставка еф ер ес, яку із великою ймовірністю, поки в економіці не настане рецесія, Павел відчутно не буде знижувати. Але про це ми поговоримо трішки далі у відео. А зниження доходів і зростання вартості обслуговування боргів призводить до зростання виплат по боргам відносно заробітків споживачів.
І це величезні суми, які стрімко виросли у двадцять другому — двадцять третьому роках, але і зараз продовжують зростати. Тобто це гроші, які йдуть фінансовим компанії за вже отримані товари і послуги. Ці гроші фактично не поступають в реальну економіку. Давайте подивимось на заощадження американських споживачів, ну, як на певну подушку для майбутнього споживання. Але тут також очікувано не дуже все добре. Заощадження також на мінімальних рівнях. У споживачів немає запасу міцності. Тобто споживач має зниження темпів росту реальної зарплати, він високо закредитований і до того ж має великі проблеми із виплатами по кредитам, які не завжди має можливість оплатити вчасно. При цьому якихось заощаджень, як у нас говориться, на чорний день у споживача немає. І це підтверджують дані із багатьох показників, зокрема індекс від Мічиганського університету показує активний тренд вниз по настроям споживачів. Споживачу щоразу стає важче і важче, а це знайде свій вихід у доходах компаній. З іншої сторони, на це прямо вказують продажі у роздрібній торгівлі і громадському харчуванню. Рівень продажів застиг на позначці двадцять першого року і перестав зростати. А полегшити це усе могло би зниження ставки еф ер ес, оскільки це би знизило видатки для споживачів, тому що призведе до зниження ставок по кредитам, а також дозволить перекредитувати невигідні кредити по нижчим ставкам. Ну і також для бізнесу кредитні лінії стануть дешевшими, ділова активність відповідно зросте, а також у споживачів вивільняться кошти, які вони направлять на споживання, а значить доходи бізнесу будуть зростати. Але швидкого зниження ставок не варто очікувати. І я розповім вам чому, та спершу, якщо вам цікава розширена аналітика, доступ до усіх моїх угод, до складу мого портфелю, прямого спілкування і ще багато чого іншого корисного, то приєднуйтесь до моєї сторінки на Patreon. А заодно цим ви підтримаєте розвиток проекту Capitalizator ua. Отож, рівень інфляції по пі сі і, що є основним показником інфляції для еф ер ес, знаходиться на значенні дві цілих три десятих відсотка, що практично є на цільовому рівні у два відсотки. А якщо взяти труфляцію, то інфляція вже знаходиться нижче двох відсотків і загалом знаходиться на рівні таргету. І другий мандат еф ер ес, а саме безробіття, теж має тренд на погіршення. Тобто фактично для еф ер ес усе готове, щоб знижити ставку, але вони цього не роблять. І логіка тут доволі зрозуміла. еф ер ес боїться зростання інфляції із-за неузгоджених дій Трампа. Спочатку це була тарифна політика, яка загалом поки не показала себе у цінах, але це ще може бути попереду. А зараз додався великий чудовий закон, який за десять років може збільшити видатки бюджету на три цілих чотири десятих трильйони доларів. Я не буду вдаватися в деталі закону, бо там є загалом і позитивні речі, які можуть спрацювати, але саме зростання дефіциту бюджету опосередковано може призвести до зростання інфляції. Тобто ні одне, ні друге не є гарантією, що інфляція буде зростати. Але Штати бачили у своїй історії стагфляцію, яка почалась у тисяча дев'ятсот сімдесятому році і тривала майже десять років. Тому Пауелл в очікуванні, коли інфляційні ризики пропадуть, і тільки тоді зможе діяти, щоб не допустити стагфляцію знову. І, як на мене, його дії максимально правильні. А якщо знизити ставки зараз, то буде втрачений один із самих ефективних інструментів для роботи з інфляцією у майбутньому. І з іншої сторони, велика різниця між ставкою еф ер ес та інфляцією сама по собі тисне на інфляцію в сторону зниження. А ще одна сторона – це те, що Федрезерв активно спостерігає за ринком облігацій.
Еф ер ес, звичайно, може повністю самостійно встановлювати ставку, але вони враховують дані по дохідності облігацій, щоб їх рішення були ефективними і відповідали ринковим умовам. Наприклад, дохідність десятирічних облігацій сприймається як довгострокова оцінка інфляції інвесторами. І зараз ця дохідність на доволі високому рівні. Тому плани зниження ставок ми, скоріш за все, будемо бачити за умови зниження інфляційних ризиків, ну, за версією еф ер ес. Але суттєве зниження ставки буде тільки коли почнеться повноцінна рецесія. Навіть не коли вона почнеться, або, можливо, вона вже почалася, а коли економіка і ринки будуть стикатися із наслідками рецесії. І ще два слова на рахунок великого чудового закону. Чи може він підняти ринки вище? Абсолютно може, але чи буде так, ну я не знаю. Але враховуючи, що ринки вже екстремально переоцінені по усім показникам, це буде ознакою ейфорії. І великий капітал буде ще більш масово продавати акції і інші ризикові активи. Тому зараз головне розуміти, що бульбашка – це як пружина. Чим більше її розтягнути, тим швидше і глибше вона піде вниз. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що дивились до кінця і до зустрічі у наступному відео.